Святий Миколай. Здається, Найда вже пережив щось подібне торішньої зими. Всі магазинні вітрини прибралися в блискучі витребеньки, засипалися снігом, який не тане, засяяли тисячами зірок. Пахощі ялинки стали якимись іншими, солодшими, ніж у квадратно підстрижених кущів біля школи. Людські потоки на вулиці тепер пахли поспіхом, турботами й передчуттям казки. Усе показувало на те, що, як і торік, смітник невдовзі поповниться силою силеною коробок, баночок, пакетів і кульків, од найрізноманітнішої смакоти. Найді досі в пам'ятку запашні кісточки від чиїхось холодців, шелестючі ковбасні шкурки, обрізки сиру та лушпиння одварених овочів. Трохи згодом великими дозами пішли недоїдені перестояні страви. Причерствілі бутерброди, майже нескислі рештки салатів і тільки трохи несвіжі рибні котлети. При згадці про котлети Найді сильно гикнулось. Ні, не свіжі були вони таки не трохи. Але все одно пам'ятається лише приємне. Нині, здається, щастити постало вже від сьогодні. Біля розбитої скляної кульки Найда знайшов майже непочате морозиво. Хвала новому сніжкові, що прикрив свіженький льодок на тротуарі під магазином. Хоч Найда й змерз, як цуцик, проте й радів, як слон. Пожадливо, але ж і не допадешся, бо язик відмерзає, лискав білий солодкий скарб у шелесткій обгортці. Його реювання перебив Миколка, що вихором налетів зі шкільних дверей. «Дай п'ять!» Найда терпляче виконав ритуал урочистого руколапостискання і повернувся до свого бенкету. Проте Миколка й не думав давати йому спокій. Сто пудів ти не знаєш, який сьогодні день. День білий від снігу й солодких заморожених вершків. Чого б це Найда не знав? Прикинь, сьогодні Святого Миколая. Найді почуте, ну аж нічим не пахло, тож він і вухом не повів. А ти знаєш, Святий Миколай підкладає під подушки дітям гостинці. Аж вибрикував Миколка по льоткові своїми драними кросівками. І як це пов'язано з ласощами на асфальті? До чого ж після гіацинта Найда трохи розчарувався в гостинцях і втратив до них інтерес. Я теж не вірив. Училки спитав, а вона каже, правда, нашим усім до одного поприносив, і Катці, і з паралельного всім. Захопливо торочив Миколка. Погнали на хату. Вже розбігся. Найда ображено загарчав і ще з більшим завзяттям узявся до своєї знахідки. Прикинь, А я ж під подушку й не зазирав, Миколка нетерпляче тупає ногами. Але Найда, наступивши лапою на обгортку й зубами розірвавши її, уперто вилизує рештки морозива. Уже три дні, відколи випав сніг, у халабуді підмерзло. І вазончикові стало холодно, вони всі троє ночують у Миколки вдома. І справді, жодного ранку, тим паче сьогодні, Миколка під подушку не заглядав. Погнали, бо ще вітчим припхається і перехопить гостинця. Уже кілька тижнів, як вітчим десь завіявся, і мама поклялась Миколці своєю найчервонішою і найпахнючішою помадою, що більше ніколи його не прийме. Того разу вона клялась найновішими капцями, і щойно зрадила обіцянку, Найда запорпав ті капці в купі гною під сусідським городчиком. Тож тепер має науку, щоб не позбутися й помади, мусить дотримати клятви. Але для підстраховки все ж краще випередити вітчима, навіть якщо гостинцем виявиться ще один гіацинт. Найда із жалем покинув шелепку упаковку й рушив за господарем. Дурненький, не жалі, святий Микола нам щось у сто разів краще поклав, заспокоював Миколка. Проте сам заспокоїтись не міг. Цілу дорогу все пришвидшував і пришвидшував крок і висловлював найрізноманітніші припущення. Це ж якби я, дурень, у ті грудні школи не пропустив, уже тоді знав би про святого Миколая. Це ж і тоді під подушкою щось було, та, мабуть, вітчим знайшов і пропив. Це ж прикинь, там може бути щось таке. Ну, велосипед, звичайно, під подушку не влізе, а от конструктор або торба цукерок чи нові кросівки. Найда захекано дріпотів поруч із Миколкою. Що ближчала хата, то більше кортіло дізнатись, який же гостинець ховається за її облупленими стінами й гіацинтовим віконцем під зашмуляною Миколчиною подушкою. І то палкіше вірилось, що гостинець таки є. Не може святий Миколай забути про хлопчика, ще й із таким самим, як у нього святого, іменем.